Привіт! Сьогодні поговоримо про питання дезінфекції. Представляю вам пуф для дезінфекції взуття від торгової марки Alvi Prague. Це UltraShoes сто. Професійний меблевий виріб, який забезпечує ефективне знезараження всіх видів взуття за допомогою ультрафіолетового випромінювання бактерицидного спектру дії. Для знезараження вуличного та домашнього взуття пуф оснащений містким боксом, усередині якого розташована бактерицидна лампа, джерело ультрафіолетового випромінювання з довжиною хвилі двісті п'ятдесят чотири нанометри. Даний спектр ультрафіолетового випромінювання є пагубним для переважної кількості кровотворних мікроорганізмів. Внутрішня поверхня боксу виготовлена з відполірованої до дзеркального блиску нержавіючої сталі, що віддзеркалює промені бактерицидної лампи, спрямовуючи їх усередину боксу, що гарантує ефективну дезінфекцію взуття як із зовнішньої, так і з внутрішньої сторони. Простота і комфортність у використанні. Що необхідно зробити? Перше. Розмістити взуття для дезінфекції на металевій сітці підставці всередині візку для дезінфекції. Друге. Закрийте верхню частину пуфу і запустіть процедуру дезінфекції. Встановіть необхідний час дезінфекції за допомогою таймера, розташованого на лівому боці пуфа у правому верхньому кутку. Третє. Щоб встановити потрібний час на таймері, поверніть ручку таймера за годинковою стрілкою до потрібної часової позначки десять, двадцять або тридцять хвилин. І четверте. Під час дезінфекції верхня частина пуфу повинна бути закрита для запобігання небажаного опромінювання користувача або оточуючих. П'ятий пункт. Після закінчення встановленого часу дезінфекції таймер повернеться на вихідну позначку нульової позначки та автоматично відключить лампу, що завершить процедуру дезінфекції. Безпечність та стерильність в усьому – це ім'я Alvi Prague.